Вранці десятого жовтня Росія атакувала практично усі регіони України. Ракетного удару окупанти завдали й по Івано-Франківщині.
Зафіксовано влучення чотирьох ракет у відкритий розподільчий пристрій Бурштинської ТЕС.
На місці удару виникла пожежа. Її ліквідували прикарпатські рятувальники.
Всього до ліквідації пожежі залучено шістдесят п'ять рятувальників та вісімнадцять спецавтомобілів.
Наразі, каже голова Бурштинської громади Василь Андрієшин, ситуація під контролем та просить мешканців не нехтувати сигналами повітряних тривог.
На В Р П було вибито кілька блоків, але зараз на сьогодні, на даний час зараз працює, я знаю точно два блоки, можливо, вже і більше. Тобто є певні проблеми, але вони такі, знаєте, що десь під контролем і все відновлюється. Постраждалих немає, люди всі, значить, працюють на своїх робочих місцях, паніки не спостерігається. Був якийсь ажіотаж, бо були прильоти. Це все уточнюється, це все зараз якось, знаєте, обговорюється і дивляться, що, де, куди і як. Непроста ситуація, але ми знаємо, що ще готуються прильоти, тому я прошу бути всіх обережними, десь, можливо, не робити скупчення ніяких, тобто не збиратись разом, розійтись, бути по домівках, в села поїхати. Краще бути задіяними в роботах на городі, на інших роботах.
У місті Калуш під час повітряної тривоги були зафіксовані перебої з водопостачанням. Голова громади Андрій Найда повідомив, ситуацію швидко виправили.
Вдалося відновити постачання води, але, можливо, ну, всяке може бути, так що прохання все ж таки набрати аварійний запас води для себе і сподіваємося, що призупинки водопостачання не буде.
У Івано-Франківську наразі спокійно. Утім, голова громади Руслан Марцінків закликає мешканців бути обачними.
Прохання для всіх підприємств, для наших закладів сьогодні максимально обмежити в офлайн режим, тобто максимально працювати в онлайн режимі протягом цієї доби. Тому ще раз закликаю всіх івано-франківців без паніки, спокійно перебувати в укриттях, бути максимально безпечним, тому що обстріли можуть тривати достатньо великий час.
У Прикарпаття обленерго просять жителів області бути готовими до відключень та перебоїв електроенергії. У військовій адміністрації рекомендують обмежити використання потужних електроприладів у вечірній час.
В енергомережі області різко понизилася напруга. Обленерго регулює енергопостачання, проте споживачів області забезпечено повністю електропостачанням. Хочу з цього приводу звернутися до всіх жителів нашої області з проханням з сімнадцятої до двадцять другої години обмежити споживання електроенергії. Це допоможе пройти критичні навантаження наших електромереж.
У зв'язку з можливими повторними обстрілами усі навчальні заклади Прикарпаття переходять на дистанційну форму навчання. За час повітряної тривоги на території Прикарпаття було збито одну ракету. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».